Хлопці використовують дівчину для заробітку проти її волі і роблять із неї всяке. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Сьогодні ми розберемо сюжет німецького трилера дві тисячі дев'ятнадцятого року під назвою «Викрадаючи Стеллу». Двоє злочинців, які нещодавно звільнилися з в'язниці, вирішують викрасти дочку багатого бізнесмена. Ретельно готуючись до злочину, вони викрадають машину і змінюють на ній номери. Вирушивши до найближчого будівельного супермаркету, вони купують поліетиленову плівку, амбарні замки, звукоізоляційний матеріал та інші підручні пристосування. Орендувавши квартиру, вони готують кімнату, де триматимуть викрадену дівчину, і заздалегідь облаштовують місце для передачі викупу. Приїхавши на місце, вони чекають на жертву, надягають маски, щоб їх ніхто не впізнав, і викрадають дівчину, яка спокійно прогулюється вулицею. Заштовхавши її в машину, викрадачі їдуть на заздалегідь підготовлену квартиру і прив'язують жертву до ліжка. Зрізавши весь зайвий одяг і вийнявши з телефона сім-карту, вони переодягають дівчину в спортивний костюм. Кляп у роті не дозволяє їй кричати, а через мішок на голові Стелла нічого не бачить. За кілька хвилин викрадачі повертаються до неї і вимагають назвати електронну пошту і мобільний номер батька, щоб вимагати викуп. Зробивши кілька фото дівчини на тлі свіжої газети, Вік копіює їх на флешку і йде. Том повинен наглядати за Стелою і перевіряти її кожні десять хвилин, щоб вона не задихнулася. Через деякий час Вік повертається у квартиру. Для зв'язку з батьком дівчини він купив кілька мобільних телефонів і підставних сім-карт, щоб поліція не змогла їх відстежити. Увійшовши в кімнату, Вік пропонує їй зробити кілька ковтків води, але за умови, що дівчина не буде кричати. Звісно, вона пообіцяла мовчати, але почала волати, щойно з'явилася така можливість. Чоловік ще раз нагадав правила поведінки і зажадав дотримуватися їх, якщо Стелла хоче залишитися в живих. Якщо дівчина захоче в туалет, то повинна зробити спеціальний жест рукою. Якщо вона покаже один палець, значить хоче сходити по-маленькому, якщо два, то по-великому. Засвоївши правила, Стелла одразу ж показує особливий жест і один палець. Том приносить їй спеціальну ємність, а Вік стягує з дівчини штани. Зрозумівши, що розв'язувати її ніхто не збирається, Стелла розслабилася і зробила свою справу. Під час обіду Том відмовляється їсти, тому що у нього немає апетиту. Вік вважає, що відсутність апетиту – це стрес, який негативно позначається на роботі і може піддати їхній справі ризику. Він змушує напарника поїсти і припинити думати про те, щоб пожаліти дівчину або щонебудь переграти. Вік знову йде у справах, а Том розглядає фото і вдивляється в перелякані очі Стели.
Вирішивши провідати дівчину, він одягає маску і заходить до неї в кімнату. Вона знову захотіла в туалет, але цього разу показує два пальці. Взявши відро й туалетний папір, викрадач частково звільняє її. Стела соромиться і просить хлопця відвернутися, але використовує це для того, щоб напасти на нього і вихопити пістолет. Том пробує забрати ключі і атакує дівчину, але вона встигає вистрілити, оглушивши хлопця. Знявши маску, вона бачить, що під нею ховався її колишній коханий, з яким вони розлучилися чотири місяці тому. Дівчина хоче розповісти йому щось важливе, але Том знову нападає на неї і пристібає наручниками до ліжка. Повернувшись у квартиру, Вік говорить про те, що батько Стели відмовився платити, і запропонував Тому трохи відпочити. Трохи пізніше він просить хлопця, щоб той допоміг записати відеоповідомлення, яке переконає бізнесмена віддати необхідну суму. Вік хоче позбавити дівчину пальця і все готує до цього. Стела благає батька їй допомогти і просить вибачення за свою поведінку, розповівши, що вона вагітна вже чотири місяці. Зробивши нехитрий математичний розрахунок, Том зупиняє Віка, бо вважає, що відео з погрозами буде достатньо. Повернувшись до кімнати, Вік намагається погодувати дівчину, а Том помічає, що неподалік від ліжка лежить гільза. Він намагається підібрати її, але тим самим викликає у напарника підозру. Використовуючи вдалий момент, Том піднімає гільзу у ліжка, що впала, сховавши доказ у кишеню. Закрившись у туалеті, хлопець намагається втопити гільзу, але нічого не виходить. Колишній співкамерник запідозрив щось недобре і починає ломитися в туалет. Зрозумівши, що іншого вибору немає, Том ковтає гільзу. Вік заспокоюється, бо думає, що його друг просто перенервував і зазнав сильного стресу. Щойно Вік йде в інтернет-кафе, щоб відправити відео, Том знову йде в кімнату дівчини. Він не вірить у її вагітність і, погладивши живіт, остаточно переконується в тому, що вона бреше. Стела пропонує перевірити її телефон, адже там повно дзвінків до гінеколога. Але Том не такий дурний, якщо він вставить сім-карту, то поліція вмить відстежить їх і спіймає на гарячому. Повернувшись до кімнати, Том бачить, що дівчину нудить, і звільняє її. Вона обіймає колишнього коханого і починає його цілувати, але використовує це як відволікаючий маневр і заковує руку хлопця. Стела намагається втекти, але двері замкнені, а ключів у неї немає. Тоді вона дзвонить у поліцію, але через зволікання розуміє, що й на них немає надії. Помітивши неподалік від Тома ключі, вона хоче їх забрати, але викрадач вириває шматок каркаса ліжка і б'є її з ноги в голову. Пристебнувши Стелу до ліжка, він повертає все на свої місця до приходу Віка. Підробник повернувся з гарною новиною, адже батько відгукнувся на повідомлення і готовий заплатити чотири мільйони євро.
Спустившись на парковку, Том підганяє машину ближче до виходу і помічає на підлозі речі, що впали з сумки дівчини. Серед них він знаходить медичну карту, що підтверджує термін і вагітність Стели. Розуміючи, що це його дитина, він хоче допомогти дівчині, але не може піти проти більш авторитетного спільника. Тим часом Вік знаходить у Стели мобільний телефон і погрожує їй, щоб та розповіла, як він потрапив до неї в руки. Виявилось, що вона колишня дівчина Тома і не була випадковою жертвою. Знайшовши в ізоляційному матеріалі кулю, він готовий пристрелити дівчину, якщо вона не розповість йому, як все було насправді. Боячись за своє життя, Стела розповідає про все, що було до його приходу. Зустрівшись із спільником, Вік запитує Тома, чи до кінця він із ним чесний. Хлопець боїться за своє життя і не розповідає про те, що сталося, але це лише погіршує становище. Приспавши дівчину, викрадач відвозить її в старий ерінг і приковує до дерев'яної опори. Том мав стежити за дівчиною, але Вік пропонує поїхати разом із ним. Приїхавши на заздалегідь позначене місце, Том йде до схованки і бачить, що вона порожня. Виявилося, що спільник назвав батькові дівчини інші координати, а хлопця заманив сюди для того, щоб прикінчити. Використовуючи відволікаючий маневр, Том намагається втекти, але колишній сусід по камері встигає його поранити, перш ніж він втік. Забравши гроші, Вік вирішує повернутися в Елінг і вбити дівчину, оскільки вона знає його справжнє ім'я і може розповісти про це поліції. Приїхавши до старої будівлі, він забирається вколоти дівчині смертельну отруту, але поранений Том повертається вчасно і б'є спільника по голові. Вік іще раз стріляє в хлопця і хоче добити його, але Стела допомагає обеззброїти викрадача. Схопивши пістолет, що впав на підлогу, Том вбиває колишнього співкамерника. З останніх сил він повзе до трупа Віка і знаходить ключі, відкинувши їх у бік Стели, щоб вона могла звільнитися. Знявши наручники й нашийник, дівчина намагається допомогти Тому, але лише спостерігає за тим, як він повільно вмирає. Вибравшись на вулицю, вона помічає машину Віка і прямує до неї. Сівши за кермо, Стела намагається оговтатися і заспокоїтись, як раптом помічає на пасажирському сидінні сумку з грошима. Зрадівши такій щедрій винагороді, вона розуміє, що може почати життя з чистого аркуша, забезпечивши себе і очікуваного малюка. Зібравши всю волю в кулак, вона їде назустріч щасливому майбутньому. І на цьому фільм закінчується. Спасибі, що додивилися до кінця. Не забувайте підписатися на канал і ввімкнути сповіщення, щоб не пропустити нові цікаві відео.